Вітаю! Сьогодні хочу поворожити для вас на таро та на рунах на тему, тему розбитого серця, тему ваших болей і страждань. Так, і як вам досягти щастя. Отже, як вам залікувати ваше розбите серце? Давайте таку тему візьмемо. Це буде ворожіння і для жінок, і для чоловіків. Для жінок я запропоную вам чотири варіанти, а чоловікам два варіанти. Чоловіків у мене менше на каналі, тому варіанти я вам запропоную на рунах, які нам покажуть в цілому, в яких енергіях ви нині знаходитесь. Руни дуже добре це показують. І е, далі вже докладати буду е, карти таро, розкривати. Тому я викладу для вибору варіантів, я викладу руни. Отже, варіант для жінок. І варіант для чоловіків. Дивіться, верхній рядок – це варіант для жінок, нижній рядок – це варіант для чоловіків. Для жінок перший, другий, третій, четвертий. Для чоловіків перший, другий. Обирайте свій варіант. Серце може бути розбите, це не лише особисте життя, а можливо хтось вас дуже сильно образив, чи якось, знаєте, життя так не складається, або в професійному плані, або якісь конфлікти з родичами, чи взагалі з людьми, чи просто ви в якомусь депресивному стані, або, можливо, не знаєте, як вам нарешті вже, вже стати щасливою чи щасливим. Знаєте, от, як день сурка, буваємо, живемо в такому стані і нічого не змінюється. Такий депресивний трохи стан. Обирайте ваш варіант, всі тайм-коди є в описі до цього відео. Будь ласка, я починаю. Перший варіант. Жінки, перший варіант. Так, у вас пішов відтік енергії. А чому? Тому що вам потрібно захист поставити. У вас тут трошки зараз ви відчуваєте або певну якусь слабкість, або ви відчуваєте, що якось іде відтік енергії, вам потрібно захист на себе поставити. Дивіться, якщо ви не займаєтеся магією, поняття не маєте, як це робити, то елементарний захист на себе Ви просто звертаєтесь до свого роду, до своїх предків. Не обов'язково для цього йти в церкву чи там десь на могилки. А так ви можете просто, запалюючи свічки вдома, просто звертатися і просити, щоб вас захистили. Звертатися до свого янгола. Це, це найпростіше, що ви можете зробити самостійно. Ви повинні себе захистити. І головне, най, найголовніший захист для вас – це подивіться своє оточення. З тих людей, які не бажають вам добра, потрібно прибирати. І ще у вас зараз, знаєте, що може бути, якщо ви не відчуваєте якогось такого відтоку енергії, то може ви припинили слухати себе. Знову ж таки, почніть слухати себе. І інтуїцію почніть свою слухати. Це, це найдієвіший захист для вас. Так, давайте перший варіант подивимося. Що, як вам вилікувати ваше розбите серце? Що вас вилікує? Важка праця, досягнення своїх цілей. Ви повинні, згадайте, які мрії у вас були, які е, цілі ви перед собою ставили і чого ви не досягли. Ви знову повинні про це згадати, зібратися з силами і йти до своєї мети. У вас сили достатньо. Тому що, ну, достатньо у вас сили для цього. Король е, жезлів говорить про те, що ви, відна... ви віднайдете в собі сили йти до своєї мети. І це вас вилікує. Так, здійснення мрій. Ви повинні здійснювати свої мрії, мрії і бажання. Це вилікує ваше серце. Це вас вилікує. Добре, я забираю ці карти. Дякую, перший варіант. Так, другий варіант. Жінки, другий варіант. В яких енергіях ви зараз знаходитесь? У вас якісь проблеми зі здоров'ям, або, можливо, якщо проблем таких катастрофічних... Ні, тут проблеми зі здоров'ям. Тут або фізичні, тут так. У вас може бути проблеми або з вашим фізичним тілом, тобто здоров'я, та, або з вашим ментальним здоров'ям проблеми. Тобто психіка не в порядку. Ви відчуваєте, що ви якась розхитана, рознервована, можливо, щось, щось ненормально з вами. Це здоров'я. У вас його не ось в таких енергіях, в яких ще... Ой, Боже. А, ну, у вас погані енергії. Ви, ну, знаєте, рід від нас ніколи не відвертається. Ми самі відвертаємося від свого роду. Ви якось відвернулись від свого роду. Ви знаєте, яким чином? Я зараз не про родичі кажу. Я кажу про те, що ви якимось чином почали, втратили віру в те, що ваш рід вас любить і вас захищає. Дуже, не, що вам, давайте ж, як вам ці енергії.
Феху, е, дивіться, лікуйте своє тіло, свою психіку. Це дуже важливо. Якщо у вас є якісь депресивні стани, потрібно з ними боротися, потрібно себе лікувати. Своє психоемоційний стан свій потрібно лікувати. Емоційне тіло потрібно лікувати так само, як і фізичне. І ви, ви, до речі, ви, ви відчуєте, ви коли себе полікуєте, ви відчуєте, що не так вже й погано, і якось так відчуєте, що в принципі <laughs> ніхто від вас не, не відвертався. Що це просто ви захворіли і у вас, знаєте, це може бути якась хвороба така, ну, істерзали вам душу і душа хворіє. Розумієте, от, от ось так. Так. Другий варіант жінки, що, що ваше серце розбите залікує. Ну, знову ж таки, знаєте, от п'ятерка мечей, ви, можливо, ви виснажені, так. Так, а що допоможе? До роду звертайтесь. Лік... Знову, бачите, лікуйте себе. І це дасть вам, вам потрібно повернути вашу силу. Сила повертається через фізичне та ментальне, емоційне, через фізичне і психічне здоров'я. Коли ви, у вас нерви в порядку і ваше фізичне тіло в порядку, то повертається ваша сила. І, відповідно, це залікує ваші рани, ваше розбите серце. І вам ще рід допоможе. От по карті зірка я дуже сильно відчуваю, що тут саме як карта роду, знаєте. Звертайтеся до них, от якщо важко, от просто запалюйте самі собі в квартирі свічки і якось звертайтеся до них. Що нехай, нехай вони вам допоможуть, сили дадуть, щось підкажуть. Вони вам не відмовлять. Так, третій варіант жінки. В яких енергіях ви нині знаходитесь? В шикарних енергіях. Боже, сила, вогонь, взагалі. А чого ви взагалі дивитесь це, е, це відео? Я, я не розумію. Так, ну давайте тоді, що за ліку... Ідеальні енергії. У вас, дивіться, якщо ви відчуваєте себе розбитою, якщо ви, у вас нічого в житті не ладиться, то це не ваш варіант. Тут вогонь і сила. Розумієте, ви зараз відчуваєте життєву силу в собі. От зараз ви в такому стані, що ви відчуваєте життєву силу. Жити хочеться, творити хочеться, відчуваєте свою силу. Отже, давайте, що залікує ваше розбите серце? Вибір, Ага, любов залікує. Знаєте що, вам потрібно робити вибір. Ви маєте, знаєте, що вам залікує? От вам потрібно створити реально пул чоловіків, серед яких ви будете шукати своє кохання і робити вибір. Да, бо ви королева жезлів. Ваше серце залікується тоді, коли ви станете в так, будете в такому положенні, коли ви будете обирати серед чоловіків, а не чоловіки будуть обирати вас серед інших жінок. Ось це залікує ваше серце. Але у вас тут взагалі, я не знаю, тут супержінка <laughs> загадала якась. Тут ви відчуваєте свою силу, все відчуваєте, життєву енергію. Так, четвертий варіант, що в яких енергіях ви знаходитесь? Так, серцевий центр закритий, енергії не любові, але ви з цього, з цим боретеся. Ви з цим боретеся, і це було кармічне. Те, що ви пережили, оцей момент е, страждання від якоїсь нелюбові, десь вам розбили серце, можливо, не тільки в дорослому житті, можливо, десь і в дитинстві, це карма, як родова, яку ви відпрацювали через ваше розбите серце, ви відпрацювали вже все, все закінчилося. Все закінчилося. Вам просто потрібно вилікувати своє розбите серце. Яким чином це зробити? Отшельник, вам потрібно усамітнитися, проаналізувати себе. Знаєте, ваша сила – лікуйте серце наодинці. І сама із собою. А, ваша сила, ви її віднайдете там у спокої, у тиші, у усамітненню. Да, руй... А що руйнувати? М-м-м. В якому сенсі? Так. Руйнуйте, бо всі любовні зв'язки, які можуть вас тримати в певних обмеженнях і в певних стражданнях. Якщо у вас є незрозумілі стосунки, припиняйте їх негайно. От чоловіки, які доставляють вам якийсь дискомфорт емоційний, я вже не кажу про фізичний та матеріальний, все, припиняйте це. Ви можете говорити, ну я ж люблю його, все, руйнувати, значить, цю любов. Це хвороблива любов. Якщо навіть, знаєте, або от якщо вам подобається якийсь, подобається якийсь чоловік, а він взагалі на вас ноль уваги, а ви прямо аж так його хочете, це теж треба е, руйнувати. Вам зараз потрібно е, усамітнитися. Ви повинні усамітнитися і на самоті ви залікуєте своє серце, віднайдете свою силу і відродитеся, тому що ви відпрацювали родову карму.
Ну, тут хороший варіант. Так, я дякую вам, жінки. Так, чоловіки. Чоловіки, перший варіант. В яких енергіях ви знаходитесь? Ви якраз енергії переходу, ви пройшли трансформацію, я вас вітаю, ви набираєтесь сили. Ви сповнені... А чого ж ви дивитесь? Ну, може, дійсно якісь проблеми, да? Серце розбите. Або із солідарності до мого каналу, просто мої віддані глядачі, тому і дивитеся, щоб мене підтримати. Я вам дуже дякую за це. Так, як вам ваш, вилікувати ваше розбите серце? Працювати. Працювати, о, працювати над тим, щоб створювати щасливий союз, щасливу сім'ю. Якщо у вас не виходить створювати щасливу сім'ю з тою жінкою, з якою ви нині знаходитеся, поміняйте жінку, просто розійдіться. І знайдіть ту жінку, з якою і вам, і їй, і вам так буде добре. Вам потрібно працювати над тим, щоб створювати щасливу сім'ю із жінкою в любові, в радості, щоб це було і для вас, і для неї. Якщо ви думаєте, та ні, я вже все, мені вже пізно, ну тоді ви не вилікуєте. Вам, ви вилікуєте своє серце в тому, коли ви будете працювати над тим, аби створити щасливий союз із жінкою, з коханою. Дерзайте, успіхів вам, все у вас вийде. Добре, чоловіки, другий варіант, в яких енергіях ви зараз знаходитеся? Інсайту якогось? Ой, Боже, ви прямо мечтора, ви що? Ой, інс... Ой, у вас зараз якісь інсайти, ви пробиваєте якісь ваші ментальні блоки. Е, знаєте, ви починаєте, ви працюєте зі своєю підсвідомістю і намагаєтесь якісь речі раціоналізувати, і у вас це непогано виходить. Ви пробиваєте ментальні блоки, ви пробиваєте блоки у підсвідомості, і у вас йдуть інсайти. Взагалі, слухайте, чоловіки, ну прямо ви молодці тут. Добре, що вилікує ваше розбите серце? Любов. Любов по справедливості. Любов чиста. Любов тоді, коли ви кохаєте жінку, ви їй, ви їй вірні, вона кохає вас і вона вірна лише вам. І в цьому, і ви створюєте щасливий союз. Ви дійсно бачите, що вона, ну, ви, ви бачите оцю вірність, оцю чистоту, і так само ви проявляєте вірність і чистоту до цієї жінки, і ви одружуєтеся, ви створюєте щасливий союз. І якщо ви офіційно одружені і у вас з жінкою немає любові в союзі, ну спробуйте налагодити стосунки. Якщо вже не виходить, то потрібно розходитися і створювати, шукати своє кохання.
Тут, тут ось так, причому кохання ніяких треугольників, а, ніяких, я прошу прощення, гарема баб. Ніякого не дозволяєте, якщо ви бачите, що жінка, ще там, з якою ви зустрічаєтеся, а вона ще з кимось так само зустрічається, ну, пф, міняйте жінку, це не, це не про вірність, ви розумієте? Тут любов у чистоті, у справедливості, у вірності. Ось що вас вилікує. У вас все вийде. Дуже хороший варіант. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Я нагадую, що у мене до кінця березня триває благодійна акція на консультації за благодійний внесок для котиків. Ви отримаєте мою повноцінну консультацію. Будь ласка, відео про цю благодійну акцію є в описі до цього відео, тому якщо ви ще не ознайомились, ознайомтеся і, можливо, якраз ви отримаєте те, що хотіли. Все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.